А всім привіт! Сьогодні розбираємо, як зробити безкоштовні і безлімітні форми на вашому Webflow сайті за допомогою Xano. Перед переглядом підписуйтесь обов'язково і поставте вподобайку, буду, буду дуже вдячний. А, Погнали! Отже, а, перше і найголовніше, що треба зробити безпосередньо, це зареєструватись в Xano. Що таке Xano? А, Подивитись, я в двох словах розкажу. Це no-code backend, надпотужний, найпотужніший з всіх, що я знаю. Я його використовую дуже активно. А, і в ньому є відповідна база даних, яку ви можете використовувати, і а, в даному випадку сьогодні ми будемо її юзати. Це перше, що нам треба. Друге, нам треба безпосередньо Webflow доступ. І третє, нам треба кастомний код, опис на який буде під цим відосом. А це все. Для початку можна додати просто форму, якийсь form-блок. А, немає різниці, що це буде в цілому. А просто якийсь form-блок, який нас цікавить. А тут name буде і email. Далі, наступним кроком нам треба трошки попрацювати із Xano. А, заходимо в Database розділ і натискаємо Add Table справа вгорі. Називаємо його, наприклад, Form. В цілому може бути таке, назва така, як вам завгодно, <clears throat> яка вам сподобається. В моєму випадку хай буде form. Далі мені тут треба створити додаткові колонки. А, наприклад, name, відповідно. А, натискаю name, натискаю Save, натискаю плюс, натискаю email, прописую email назву, натискаю Save. Це все. На даний момент мені треба створити відповідну кількість полів, яка у мене наразі а, на формі. А наступним кроком а, нам треба зайти а, в A P I, зайти в розділ A P I, він тут. Далі а, Default A P I Group. Це буде створений A P I Group, дефолтний, ви сюди стрибаєте. Далі заходите в Form, тут буде form у вас розділ, шукаєте. І е, вам треба зайти всередину Add Form Record, запит post. Заходите всередину. Далі ви зайшли всередину, у вас є name і email автоматично е, створені, тобто це поля, які ви додали в вашу е, табличку. Тут ми нічого не змінюємо. Ідея в тому, що це значення інпутів, які будуть передаватись з Webflow, і тут є певний function stack, тобто що буде відбуватись. В даному випадку буде додаватись запис в поле name і email в таблиці, значення будуть додані з інпуту name і email відповідно. Тут ми нічого не змінюємо, просто натискаємо Publish.
Якщо ти веб-дизайнер, новачок в I T або просто хочеш структурувати свої знання у Webflow, я запрошую тебе на мій курс Webflow Fundamentals, в якому ми протягом двох місяців розбираємо взагалі Webflow з самого початку, з H T M L, C S S і закінчуємо, як шукати клієнтів на Upwork методами ефективного продажу. Взагалі, після цих двох місяців ти зрозумієш, як працювати в Webflow, як на ньому заробляти, як шукати клієнтів і багато-багато чого іншого. Ми тут розбираємо практичні лекції, я розбираю домашні завдання, записую все це на відео, проводжу live build сесії, проводжу стріми з відповідями на запитання. А тому обов'язково приєднуйся, я запрошую тебе, вже потік скоро починається, тому приєднуйтесь і а, якщо у вас залишаються якісь запитання, задавайте, а посилання під цим відео. А в цілому в самій Xano ми робимо мінімальну кількість рухів в такому а, ключі, щоб отримати, наприклад, name і email. А, тому тут просто уважно слідкуйте за тим, що я роблю. Далі нам треба натиснути Copy Endpoint U R L для того, щоб скопіювати U R L. Це буде U R L нашого endpoint, на який буду надсилати запис, запит після надсилання а, ініціалізації форми. А ми його скопіювали і йдемо в Webflow. А, обираємо нашу форму, заходимо в налаштування і прописуємо в Action наш U R L, який був скопійований тільки що. І натискаємо метод post. Це важливо. Тобто у нас є action з U R L і метод post. А після цього ми йдемо в наш кастомний код і натискаємо copy file, який він тут є. Далі йдемо в Webflow, створюємо embed block або додаємо перед body. Я додам H T M L embed, тому тут просто зручніший редактор. І, відповідно, на цьому все. Далі ми додали сюди шматочок коду і натискаємо Save and Close. І публікуємо. Тепер подивимося, що у нас відбувається. Заповнюємо name і email, натискаємо Submit. І дивимось в нашу базу даних. Йдемо в form, і ми отримали max і max gmail крапка com. А по факту, що у нас відбулося? Ми ініціалізували, ініціалізували надсилання форми Webflow, але зупинили його і далі запустили наш скрипт. Зараз трошки розкажу детальніше по скрипту. А в цілому скрипт на доволі простий, він не складний, але тут, так би мовити, є певні нюанси. Отже, ми зупиняємо ініціалізацію Webflow форми для того, щоб не відбувалося submission ів.
Ми прописуємо, шукаємо форму, шукаємо button text, встановлюємо, шукаємо а, елемент, який, а, ну, тобто встановлюємо button text value, це можна змінити, можна залишити і так далі. А, ми тут вказуємо, що, ну, витягуємо з форми метод, який ми вказали в Webflow, це get або post, ну, відповідно. А, це все, тут нічого ми не змінюємо, це я просто вам коментую. І, відповідно, ми витягуємо з форми action, який ми вказали в нашому endpoint U R L form action. Далі, відповідно, перенаправляємо, витягуємо з форми redirect, якщо він у вас буде, і безпосередньо все. Далі декілька умов, що ми маємо приховати, що ми маємо показати у випадку успіху або невдачі, і на цьому все. А по факту нічого складного, але такий специфічний код. Якщо ви будете додавати, наприклад, додаткові field и сюди, відповідно, вам необхідно буде додати додаткові field и в колонку і зв'язати це. А, якщо буде бажання зробити якусь складнішу інтеграцію, ви можете заново все це реалізувати, бо вона дуже-дуже гнучка, а, треба тільки ваш skill. А по факту це все. Якщо у вас будуть запитання, задавайте їх в коментарях, в коментарях під цим відео. А, і побачимось у наступних відосах.